За минулу добу на Закарпатті виявили 51 новий випадок коронавірусної інфекції. Серед захворілих 7 медичних працівників та одна дитина. За добу померла одна людина, а 49 пацієнтів одужали. Загалом з початку пандемії COVID-19 діагностували в 10 тисяч 219 закарпатців. Померли 312 людей, а подолали хворобу понад 5 тисяч пацієнтів. Наразі тільки в лікарнях Ужгорода госпіталізовано 219 хворих на коронавірус. Завантаженість ліжок в місті становить 60%, загалом по області 43,5%.
Щодо важкості хворих, сьогодні у обласній клінічній інфекційній лікарні знаходиться 50 хворих, 42 з них із підтвердженим вже діагнозом і 8 хворих ще не підтверджені. Тобто сьогодні чекаємо ПЛР-діагностику. У нас знаходяться всі хворі із середньої і важкої ступені важкості. У відділенні інтенсивної терапії в нас знаходиться 6 хворих на сьогодні. Вони всі кисневозалежні і отримають кисень від 10 до 25 літрів на хвилину. У відділенні інтенсивної терапії, які знаходяться, вони всі важкі.
Нагадаємо, від сьогодні, 5 жовтня, на Закарпатті діє нове епідемічне зонування. Згідно нового поділу, помаранчевий рівень небезпеки встановлено в місті Ужгород, Перечинському та Ужгородському районах, жовтий у містах Мукачево, Хуст, Чоп та у Берегівському, Великоберезнянському, Виноградівському, Воловецькому, Мукачівському, Рахівському, Свалявському та Тячівському районах.